Так, е, спочатку я відповім саме на ваше питання, де ви, складаючи ручки, так, е, смайликами, да, просили мене відповісти. Я відповідаю. Незалежно від того, що свідки на даний час, побратими вашої близької людини, яка зникла безвісті, зараз знаходяться в С З Ч, це ніяким чином не може вплинути на ті обставини, що вони були разом з ним і з їм відома інформація про обставини зникнення вашого сина або близької людини, да, я не пам'ятаю. Е, В будь-якому випадку вони є належними свідками і їхні свідчення стануть в основу і будуть прийняті як належний і допустимий доказ в даній справі. А на рахунок тепер цього повідомлення. В мене таке враження, що е, рахунок військових і сімей дали підробітку адвокату. Якщо ви будете уважні, то в шапці мого каналу чітко прописано, що консультація для військовослужбовців та членів їх сімей безкоштовна. Якщо ви підписані, а можливо ще не підписані, підпишіться, я вас запрошую до себе на консультацію, е, і ви е, станете свідком того, як я працюю по декілька годин на день е, безкоштовно. Сьогодні неділя, так само, будь ласка, я працюю, я консультую е, безкоштовно військовослужбовців та членів їх родин. Е, Якщо я працюю з документами, так, д- робота з документами, вона оплачується, тому що це потребує більше часу, е, і це є, це моя робота, розумієте? Е, Тому ви кажете про те, що дали заробітку адвокатам. Е, Ну, це не тема для збагачення, повірте мені. У адвокатів є набагато більш складних справ, е, більш е, справ, е, які дійсно е, максимально можуть бути оплачені. Але ця категорія справ, вона не є та категорія справ, е, за яку можна м, отримати, як ви кажете, заробіток. Тому давайте з повагою ставитися один до одного. Якщо вас е, не влаштовує сума або, м, скажімо так, умови надання послуги даним адвокатам, ви можете не звертатися, це ваш вибір і ваше право.